Вітаю всіх! Генсек НАТО проти перемовин. Тепер перевіряємо інформацію. Генсек НАТО дійсно закликає Україну поки що відмовитись від перемовин. Генсек НАТО дійсно закликає Україну поки що відмовитись від перемовин. Генсек НАТО дійсно закликає Україну поки що відмовитись від перемовин. Так, він закликає, такі пропозиції робить, тому що Україна в одному місці. Дійсно, це є. Ви знаєте, тут тиск обставин на Україну йде до зупинки. Оце зупинка. На зупинку війни йде тиск. Серйозніший тиск на зупинку. Він хоче, щоб дали більше зброї. Тоді зупинку робити. <clears throat> Це не бойові дії, це зупинка. Просто, щоб більше партнери надали допомоги. Це правда. Тепер дивимось так. Україна погодиться на пропозицію генсека НАТО і відхилить всі перемовини. Україна погодиться на пропозицію генсека НАТО і відхилить всі перемовини. Давайте подивимось. Вони, в принципі, згодні. Але трійка пентаклів — це три сторони. Тобто вони вже є, ці перемовини, і вони йдуть більше на ресурси. Скажу так, вони згодні, щоб не вести перемовини ґрунтовні, але перемовини насчет, як його сказати, насчет допомоги є. Насчет допомоги. А допомогу хто надає? Америка, перш за все. А їх там все одно будуть дрючити на те, що хоче Трамп. Трамп хоче закінчення війни. Дев'ятка мечів — розчарування, вони отримають. Ось. Так що давайте так, те, що там хоче генсек НАТО, все це. Звісно, вони не хотіли зараз їх робити, а їх ще й не буде, цих перемовин швидких. Це все підготовка. Підготовка, в принципі, йде. І не забувайте, що будуть вкиди інформаційні різні, а наші хочуть більше допомоги. Це, розумієте, ця карта маленька, трійка пентаклів. Нашим потрібна допомога, підтримка, навчання тих же військових обов'язково, підняття рівня. І паж пентаклів також ось навчання, військові ще допомога. Ми повинні дотягнути до рівня, коли можна зробити ці перемовини і щоб Україна встояла на випадок, якщо Росія порушить. Все.